Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, вельмишановні представники засобів масової інформації. Перш за все, я хочу вибачитись, що трохи обмежено пересуваюсь. На минулому тижні мені зробили операцію на спині. Вже якби все добре, немає коли проходити реабілітацію, треба робити роботу. Тому я думаю, що це все пройде, ці обмеження. Але сьогодні хотів би всіх нас привітати з Днем Державного прапору. Завтра ми будемо відзначати День нашої незалежності, 25 років. 25 років сучасної молодої країни. І я думаю, що сьогодні, напевно, в ці святкові дати потрібно ще раз замислитись над тим, яку країну ми будуємо, що би ми хотіли мати в нашому власному домі. Я думаю, що наше завдання не тільки відвоювати, вибороти нашу суверенність, нашу територіальну цілісність, але створити якісні умови життя для українців. Хотів би, щоб ми ще раз підкреслили те, що в жодному куточку світу, в жодному, українець не буде відчувати себе вдома, окрім як тільки в Україні. Тому мені б дуже хотілося, щоб багато людей, які шукають свої долі за кордоном нашої держави, поверталися. Але для цього треба робити зміни, для цього потрібно будувати таку систему управління державою, яка буде орієнтована на людину, такі стандарти життя, які дозволяють людині нормально жити і створювати родини, виховувати дітей, навчати їх, нормально працювати. Тобто наше завдання зробити так, щоб кожен українець відчував себе справжнім господарем в своєму власному домі. Знаєте, я згадую 2 роки назад, коли я прийшов працювати в центральну владу, тоді на запрошення прем'єр-міністра Яценюка, а теж у цій залі відбувалось перше засідання уряду, і ми говорили про реформи, про масштабний план. І та реформа, якою я опікувався в уряді, це була реформа з децентралізації влади, і тоді вона дуже ще була на самому початку. Але сьогодні, пройшовши 2 роки, ми розуміємо, що ми зробили ряд серйозних кроків, які дозволяють сьогодні громадам, селам, селищам, містам по-справжньому відчувати себе справжніми господарями, отримувати нові ресурси, нові можливості, отримувати можливості не просто говорити про проблеми, а їх вже вирішувати. І я переконаний, що приклад такої реформи має нас надихати на те, щоб продовжувати зміни, саме зміни, які б відчували люди. Тому що якщо ми просто будемо говорити про про реформи, а люди не будуть відчувати змін, то це буде означати, що ми йдемо не тим шляхом. І нам потрібно сьогодні все робити для того, щоб утверджувати оце відчуття людей, що вони є справжніми господарями на своїй землі. Ми сьогодні будемо з вами приймати теж ряд важливих рішень, урядових рішень, зокрема і в питанні, наприклад, ліків. Ми говорили про те, що ми будемо наводити порядок в фармацевтичній сфері, в торгівлі ліками в Україні. І от ряд постанов, які ми сьогодні будемо ухвалювати, вони якраз будуть на виконання того закону, який ухвалив наш уряд, підтримав парламент, підписав президент. І я думаю, що найближчими місяцями люди відчують і збільшення спектру ліків, які реалізовані в Україні. І саме головне, що відбудеться зниження їхніх цін. Тому нам потрібно наводити лад і в закупівлі ліків, і в відповідній якості того, що споживають українські громадяни. Ми сьогодні також з вами приймемо ряд рішень, які покращать нашу взаємодію з міжнародними фінансовими організаціями. Мільярди доларів, які мають бути направлені на інфраструктуру, а це означає на робочі місця, на розвиток локальної економіки, на розвиток економіки в нашій державі, на вирішення нагальних проблем інфраструктурних. І дороги, і модернізація теплова, і енергоефективність, і нові школи, і садочки, і муніципальний транспорт, багато інших речей, і в тому числі сміттєпереробка. Всі ці речі потребують інвестицій. І ці інвестиції ми маємо, завдячуючи нашій співпраці, в тому числі з міжнародними фінансовими організаціями. Але штучні бар'єри створені, штучні перепони не дають повноцінної можливості вирішувати ці питання. Тому сьогодні ряд постанов, які ми приймемо, дадуть можливості на місцевому рівні за рахунок місцевих гарантій залучати ці кошти і зробити цю роботу більш ефективною, оскільки дуже важливо, щоб на місцях мали можливість приймати відповідні рішення, а не дивитись на Київ, на ці кабінети, на бюрократію, яка іноді робить надзвичайно поганий внесок в розвиток нашої держави. Хотів би сьогодні також звернути вашу увагу, шановні колеги, на те, що ми вийшли на фінішну пряму, і сьогодні ми підпишемо угоду з профспілками, з нашими партнерами, генеральну угоду. 5 років, 5 років український уряд не підписував цю угоду. Зараз ми вперше це зробимо. І це не просто угода, яку ми просто підпишемо формально. Це зобов'язання наші спільні, які ми будемо виконувати для того, щоб захистити права, в принципі, рядового українця. Я говорив на минулому засіданні уряду. Сьогодні хочу підкреслити, яке наше завдання? Гідна робота, гідна заробітна плата, Пенсійний вік, гідне пенсійне забезпечення. Я думаю, що настав час, коли ми всі ці проблеми вирішимо. І з точки зору того, я говорив про це, заробітна плата українських громадян недооцінена. І наше завдання найближчим часом запропонувати нову систему, яка дозволить розпочати відновлення справедливості для працюючих громадян, детінізувати заробітні плати, знищити систему уравніловок, а дати можливість побудувати якісну систему пенсійного забезпечення для того, щоб український пенсіонер, а це мільйони людей, розумів, що якщо він працює, він отримує достойну пенсію. І це буде гарантувати держава. Тому настав час, коли ми запропонуємо, і я переконаний у тому, що це буде спільна позиція і підтримка, в тому числі і профспілок, ми запропонуємо варіант, яким чином вирішити питання достойної чи початку, який дасть можливість достойно оплачувати працю українських громадян, а також відновити соціальну справедливість в пенсійному забезпеченні. Ми обов'язково, це саме головне наше завдання, ми його виконаємо. Безумовно, ми маємо виконувати всі взяті на себе зобов'язання перед міжнародними фінансовими організаціями, нашими міжнародними партнерами. Маємо бути в тих параметрах, які закладені угодою з Міжнародним валютним фондом. Але я ще раз наголошую на тому, що найближчим часом ми презентуємо не популістичні, а реальні кроки, які люди відчують. Тут важливо, щоб ми все дуже чітко прорахували, дуже чітко порахували, яка є позиція, і презентували її українському суспільству. І ми це зробимо з вами спільно. Спільно з підтримкою фракцій коаліції парламенту, фракцій, які готові будуть підтримувати такі рішення, необхідні. Я вважаю, що це є дуже важливо. Спільно з президентом. Що стосується ще одного питання, яке би я хотів сьогодні торкнутися. Питання електронних декларацій. Я сказав про те, що я якраз займався власним здоров'ям, на превеликий жаль, так відбулося. Але те, що я спостерігав, що відбувалося з електронними деклараціями, це просто ганьба. За декілька тижнів з цієї трибуни НАЗК поінформувала нас про те, що все готово, ми всім забезпечені, ми запускаємося. І потім за день за запуску електронної декларації починати цей фестиваль різнопланових думок, поток думок, який призвів до того, що фактично запуск 15 серпня був зірваний.
То ті розробку зробили не так, то ті туди не подивились. Такий підхід є неприйнятним. Такий підхід є неприйнятним. Я хочу сьогодні почути голову НАЗК. Незалежно відібрано, незалежно призначено. Я дав доручення провести службову перевірку, але моя мета сьогодні не службова перевірка. Моя мета, щоб з 1 вересня запустили ви електронне декларування. Я цього вимагаю. В тому числі, як і той, хто буде заповнювати цю електронну декларацію. Не говорячи про те, що це авторитет нашої держави, авторитет нашої країни. Це всі зобов'язання, які ми брали на себе. Ми приймали закони. Врешті-решт, по цьому питанню потрібно поставити крапку. Тому я би хотів, щоб ми сьогодні почули реальний стан справ і остаточне рішення, коли і як буде запущений процес електронного декларування. Окремо порядок денний, шановні колеги, у нас сформований. Я би хотів зараз почути голову НАЗК. Присутня у нас? Будь ласка, прошу вас до слова. Будь ласка, пані Наталя. Мені потрібно конкретно знати, коли ви запустите електронне декларування, чи є у вас зараз на даний момент проблеми і як вони будуть вирішені.
Буквально вчора ми вже підписали всі акти прийому передачі і сьогодні завершуємо щодо передачі нам як програмної версії, так і всіх супровідних документів. Щойно зареєстрували лист, адресований на ваше ім'я, з тим, щоб ви дали доручення Держспецзв'язку доопрацювати дану програму, і ми сьогодні готові всі документи вже передати в Держспецзв'язок. І сьогодні ми з ПРООН завершуємо оформлення всіх договірних відносин, де НАЗК буде, скажімо, мати відношення до того програмного, до тої апаратної частини, яка орендується. Далі ми також надіслали і зареєстрували, і надіслали проект розпорядження Кабінету міністрів щодо виділення коштів із резервного фонду для того, щоб придбати власний сервер. Тому що одна із умов, за якою не можна видати атестат відповідності, це відсутність майнових прав у НАЗК на серверне обладнання. Тому лист сьогодні В Кабінеті міністрів. Я б дуже вас просила сьогодні підписати доручення, якщо можна, і ми тоді в Держспецзв'язок сьогодні передаємо всі документи. В цю ситуацію, скажімо, з ПРООН ми знайшли конструктив і, як то кажуть, на сьогоднішній день ми повністю готові розпочати вже другу фазу, пов'язану з роботою вже Держспецзв'язку.
У мене конкретне питання. 1 вересня ви запускаєте електронне, сертифіковане електронне декларування?
Ми сьогодні передаємо всі документи, коли буде готове доручення, ми вже передаємо всі документи Держспецзв'язку, і Держспецзв'язок взяв на себе зобов'язання доопрацювати програму з тим, щоб видати атестат відповідності, тому що були зауваження.
Я дякую. Пан Євдоченко, скажіть мені, будь ласка, ми 1 вересня запускаємо електронне декларування? З місця, будь ласка.
Шановний Володимир Борисович, ми взяли на себе таке зобов'язання. І з 1 вересня ми маємо запустити цю систему.
От дивіться, ми не можемо говорити, маємо запустити, не маємо.
За умови.
Ми його запустимо. От мені потрібна така риторика ваша.
Так, ми запустимо.
Що вам потрібно від мене?
Доручення ваше від сьогоднішньої дати.
У вас є моє доручення на всю країну. От я вам доручаю з 1 вересня запустити в повному режимі роботу електронної системи декларування.
Добре, отримано. Працюємо. Сьогодні лише мають провести повний перелік заходів з передачі того, що переліку і документації, і програмного забезпечення.
Значить, і ще раз, я хочу вас попередити про персональну відповідальність. Вас, пані Наталя, і вас. От від цього моменту у вас є один тиждень для того, щоб повноцінно запустити систему електронного декларування в країні. Я навіть не хочу думати про те, ми по нашим зобов'язанням маємо це зробити до кінця серпня. На нараді, яку ми проводили з вами 2 місяці назад, я вас запитав, до 15 серпня ви встигаєте? Да, ми встигаємо. Ми визначили протоколом, ви розписались там на цьому протоколі, що ви 15 числа запустите. Але іншої дати, ніж 1 вересня, більше немає. Все, крапка. Тому ваша персональна відповідальність.
Прийнято.
Займайте, будь ласка, місце. Що в мене тут є, я дав доручення про те, щоб Національне агентство провело державну перевірку. І от в мене є зараз результати цієї перевірки, які дають нам повністю право уряду притягнути до дисциплінарної відповідальності керівника НАЗК.
Але для мене це не є самоціль – дати вам догану зараз. Для мене самоціллю є запуск електронного декларування. Я вас попереджаю офіційно. Я не буду зараз вносити це на уряд розгляд цього питання. Проголошення вам догани. Але я вас попереджаю. Ви будете винні в тому, що, не дай Бог, зірваний процес декларування, зірвана наша міжнародна співпраця, а саме головне – підірвете довіру українського суспільства. Це найголовніше, що ми маємо сьогодні. Берегти і повертати – це довіра людей. А через такі кроки цього добитись неможливо. Сказано, має бути зроблено. Якщо 1 вересня цього не буде зроблено, я нікого не хочу ні лякати, нічого. Але звільнення – це буде просто мінімум того, що буде. Сьогодні я підпишу всі доручення, які необхідні. Хочете, я буду їх підписувати кожен день 10. Але зробіть свою справу. Колеги, не заперечуйте такого підходу, члени уряду. Якщо є потрібне рішення по резервному фонду, будь ласка, скільки вам треба грошей, ми ще додатково виділимо на те, щоб забезпечити.
Сервер принадлежит частной компании.
Внесете пропозиції,
Треба купити сервер.
сервера у них є. Буде внесена пропозиція, ми це забезпечимо. Якщо треба, зберемо позачергове засідання уряду по одному питанню. Зробимо сьогодні, завтра, тоді, коли буде потрібно. Будемо вважати, що ми проговорили це питання і прийняли всі відповідні рішення. Домовились? Дякую. Щодо дві концепції по державній політиці. Це про затвердження державної програми розвитку транскордонного співробітництва буде доповідати міністр фінансів. А також вам розданий весь порядок денний.
Це програма, яка спрямована на підсилення запитання і які відповідають заходам культури, заходам освіти. Розрахована на 4 роки, і вона повинна підсилити саме співпрацю наших регіонів, які є досить важливою частиною в цьому транскордонному співробітництві. Тому Мінфін, тому що частина коштів проходить через вас. Тому я думаю, що у нас сьогодні і програма «Україна-Молдова».
У мого колеги Вадима Черниша було деякі коментарі технічного характеру. Я би хотів, запропонував, щоб підтримати зараз.
Немає заперечень щодо ухвалення цих рішень? Немає.
Дякую. Це технічний акт.
1993 за номером 15493 про управління.